Вітаємо, шановні глядачі! З вами LifeInvader, і сьогодні ми проведемо один день разом із завідуючою відділенням хірургії, професіоналом своєї справи Сакурою Анбу. Сьогодні ми відвідаємо відділ хірургії та покажемо вам, як працює справжній фахівець. SAKURA ANBU щодня піклується про пацієнтів, слідкує за їх станом, бере аналізи крові та використовує найновітніше обладнання лікарні, зокрема апарат Ем Ер Те. Ми також розглянемо пластичну хірургію, один із найсучасніших напрямків у нашій лікарні. Приєднуйтесь до нас у цій захоплюючій подорожі за лаштунки хірургічного відділення, щоб побачити, як професіонали допомагають людям і піклуються про їхнє здоров'я. Вітаю, Сакура!
Доброго дня, рада вас бачити.
І ми вас. Сьогодні ми до вас завітали для того, щоб побачити а, на власні очі, як ви тут працюєте, що ви робите. Хотілося б дуже, звичайно, побачити ваш е, апарат Ем Ер Те, побачити вашу лабораторію, а також дізнатися про нюанси е, проводження е, пластичних операцій, про які ми дуже багато чули від наших мешканців.
Так, звісно, давайте тоді почнемо спочатку з лабораторії. Я вам покажу, яка вона в нас є. Наші новітні методи, як ми беремо кров, як ми її вставляємо в центрифугу і надаємо результати.
Угу. Угу.
Ходімо за мною.
Ідемте.
Будь ласка, проходьте в нашу лабораторію. Так, е, я пропоную вам або вашій колезі спробувати здати таку кров з пальчика, такий маленький інтерактив, щоб на собі вже відчути, як наші пацієнти здають кров і отримують свої результати.
Так, ага. Угу. Угу. Ну, мешканці нашого штату вже знають про те, що я дуже боюся уколів, але е, оскільки моя команда...
Ну, тоді давайте з вас і почнемо.
Ні, чекайте, чекайте, да, моя команда поряд, я буду зараз намагатися не боятися. Все, тоді куди мені проходити? Он на той стульчик, да?
Проходьте, будь ласка, сідайте ось на цей стілець, або краще на ось цей стілець сідайте, добре?
А, добре, добре, добре. Угу.
Якщо вам це зручно, ви будете бачити своїх колег, щоб вам було не так нервово те робити.
Угу.
Добре, тоді присідайте. Зараз я швиденько візьму інструменти, вимию ручки та одягну стерильну масочку, і тоді приступимо робити вам маленький укольчик в пальчик.
Добре.
Ви ж мене підтримуєте, колеги?
Так, звісно. Ми всі вас
Колеги?
Не хвилюйся, не хвилюйся.
підтримаємо. Так, зараз вимию ручки. Так, візьму голку. Так. Все. Дивіться, дивіться, які гарні в мене рукавички блакитного кольору, які вони гарненькі.
Угу, угу.
Дивлюсь, у вас теж дуже гарні такі пальчики.
Да-да.
Можливо, ви музикантом будете, такі тонкі, гарні пальці.
Може бути. Скажіть чесно, ви мені зараз заговорюєте зуби і хочете вже штрикнути мого пальчика.
Ні, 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 не хвилюйтеся.
Угу.
Дивіться, скажіть, будь ласка, а якого кольору навушники вашої колеги?
А я не бачив, бо ви її перекрили. Дивіться, давайте зробимо так, значить, дивіться, я зараз одвертаю голову вправо, ви бистро колите пальчика, а я отак защурюся і все, отак от, дивіться, все, все, беріть, нате руку.
Добре, я стану так збоку. Ні, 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 чекайте. А вже пальчик вже проколений, не хвилюйтеся.
А, все?
Поки ви тут говорили зі мною, так.
Все? Ой, добре, добре.
Пальчик вже проколений.
Угу.
Зараз я отримаю результати, поставлю вашу кров ось в центрифугу. Так, так, зараз ми отримаємо швиденько результати.
Угу. Добре.
Так, е, так, результати ми вже отримали.
Угу. І що там у мене?
Е, зараз я вам скажу тихенько тут, що у вас все абсолютно в порядку, еритроцити, лейкоцити та тромбоцити у вас в нормі, але б я все ж таки порадила вам кудись виїхати відпочити на декілька днів.
Угу. Угу. Угу.
Трішки перевтома.
Ну, це я багато працюю, да, да, є такий момент.
Так, ну обов'язково потрібно кудись виїхати відпочити, можливо, виїхати з друзями в ліс по грибочки або ще кудись.
Ага, добре, добре, ми обов'язково, я думаю, поїдемо на відпочинок, добре. Так, я можу вже вставати зі стільчика, правильно?
Звісно, звісно, можете встати зі стільчика, якщо ви себе почуваєте добре, не відчуваєте якогось запаморочення.
Угу. Ну, начебто так. Все непогано дуже, все добре.
Так, добре, зараз я вам ще на пальчик е, приклею пластир з Пікачу, і вам стане набагато легше.
Угу. Хорошо.
Так, візьму е, пластир зараз тут знайду. Ось так, обережненько, давайте пальчик, обережненько приклею вам пластир, обережненько.
Ну, на, нате, тільки обережно, будь ласка. Угу.
Так, тепер ще тут наклеїмо.
Угу.
Ось, бачите, тепер у вас дуже гарний Пікачу на вашому чудовому пальчику.
Да. Да, да, все бачу, дякую.
Ось, бачите, ви говорили, буде боляче.
Ну, я просто боюсь.
Ваші колеги от вас підтримали, дуже-дуже гарно.
Уже не боюсь. Да, да.
Ось, тепер чекаємо вас.
Так. Добре, тоді можемо ми, в принципі, крокувати далі.
Добре, ходімо.
Відділами нашої лікарні і кабінетами.
Так, Сакура, тепер я розумію, що ви е, можете нам розповісти про магнітно-резонансний томограф, правильно?
Так, це наш найновітніший апарат М Р Т. Що розповідати? Давайте я спочатку вам покажу все і поступово вам все розкажу, та й покажу трішки навіть.
Добре. Добре, добре, тоді йдемте.
Добре? Ходімо, будь ласка, за мною. Проходьте, будь ласка.
Так, ходімо.
Добре, це най-, наш найновітніший апарат М Р Т. Трішки розкажу вам про нього, щоб мешканці нашого штату завжди знали, що це, для чого це, і завжди приходили до нас вчасно.
Угу.
Добре, М Р Т. Томографічний метод медичної візуалізації та дослідження внутрішніх органів та тканин з використанням фізичного явища ядерного магнітного резонансу. Цей метод дає змогу одержати висококонтрастне зображення тканин тіла, е, і його широко застосовують у медицині візуаліз-, візуалізації тканин мозку, серця, м'язів, а також новоутворень, що в нашому штаті не рідкість. Це метод найкраще, е, може зробити знімки головного мозку, серця та м'язів і тканин. І ми можемо одразу виявити будь-які пухлини на найраніших стадіях.
Сакура, тобто, наскільки я правильно розумію, і всі наші глядачі, е, цей апарат допомагає виявити м, онкозахворювання, правильно?
Так.
Новоутворення на ранніх стадіях і допомогти запобігти розповсюдженню хвороби по тілу людини.
Так, е, найпотрібніше це коли ми е, бачимо онкозахворювання на дуже ранніх стадіях і можемо оперативно це видалити і врятувати життя людини.
Супер. Угу.
Цей апарат нам поставили нещодавно, у нас був трішки інший, застарілий. Це найновітніший апарат, його нам привезли нещодавно, і він вже врятував нескінченну кількість людських життів. І діагностувавши дуже багато різних захворювань, і ми врятували дуже велику кількість життів наших пацієнтів.
Угу. Супер. А скажіть, будь ласка, Сакура, цей апарат е, вам поставив Департамент охорони здоров'я, правильно ми розуміємо?
Так, звісно, з допомогою головного лікаря вони домовились і поставили нам найновітніший апарат.
Угу. Ну, круто, круто. Ні, дійсно, це ми справді, я думаю, ми всі раді, вся наша команда щиро рада, і я думаю, мешканці нашого штату так само, що тепер в місті Лос-Сантос є такий класний апарат, дійсно інноваційний, і він буде допомагати нашим мешканцям служити для блага їх здоров'я.
Е, ну, я думаю, що все про наш чудовий апарат вам розказала. Хотіла б ще показати вам наші операційні та де ми робимо чудові найновітніші пластикові операції.
Угу. Да-да-да, це ті самі операції, про які е, ми чули від наших мешканців, всі дуже задоволені. Е, давайте прослідкуємо за вами і побачимо, що у вас там за такі операційні.
Ходімо, будь ласка, за мною.
Ідемте, ідемте. Так, наскільки ми розуміємо, це і є славнозвісний кабінет хірургії, правильно?
Так, в цьому кабінеті ми рятуємо життя мешканців нашого штату.
Угу.
Він обладнаний найновітнішими технологіями і найновітнішими інструментами. Зараз ви можете бачити наш операційний стіл, на якому було врятовано життя не одного пацієнта. Позаду мене є наші апарати виміру тиску та серцевих, та серця.
Угу.
Тут ми можемо бачити наші інструменти, які вже продезінфіковані і готові для операції. Ну і ще головне хочу сказати, що цей кабінет оснащений рентгеном, який дуже потрібен при будь-яких операціях, це найважливіше. І тут ще ми проводимо пластичні операції. Як не помиляюсь, що нещодавно ваш колега робив у нас пластичну операцію. Не хотіли б ви його провідати та побачити результати нашої роботи?
Так, так, так. Слухайте, це було б дуже цікаво. До речі, я вам скажу, він дуже давно про це мріяв, але ми всі знаємо, що пластична хірургія, тим паче обличчя, дуже недешева. Е, е, Тож він довго збирав ці кошти, ми всі йому допомагали, і нарешті, зібравши ту суму, яка була потрібна, він вирушив до вас. Так що нам було б дійсно дуже цікаво провідати його і побачити на результат цієї операції.
Тому ходімо в віп-палату, тому що всі люди, які роблять пластичні операції, відпочивають у нас в віп-палатах.
Угу.
Я вам покажу наші чудові віп-палати, і ви побачите, як почуває, і ви побачите, як почуває себе ваш колега. Ходімо.
Супер, супер, ходімо.
А ось і наші віп-палати, в яких знаходяться наші віп-пацієнти, наші віп-гості. І тут якраз знаходиться ваш колега. Ходімо і провідаємо.
Ходімо, ходімо.
Ходімо. <gasps> Пацієнти, що ви робите? Ви повинні відпочивати!
Ну, вибачте, дуже багато роботи, потрібно працювати.
А ну швиденько в ліжко!
Вітаю вас, Деді. Пані Сакура, скажіть, будь ласка, чому не можна вставати після такої операції, як була у мого колеги?
Ну, по-перше, що шви вони ще не затягнулися, вони можуть відкритися, і це може бути летально закінчитись.
Угу.
Тому колега ваш повинен був усвідомлювати, що він загрозу несе для свого життя.
Угу.
По-друге, в нього могла запаморочитись голова після наркозу, під яким він був біля чотирьох годин. Він міг втратити свідомість, впасти, вдаритися об стіл, і це могло теж не дуже добре закінчитися.
Угу.
Тому ваш колега трішки негарно вчиняє зі своїм здоров'ям.
Ну, ви знаєте, я вам скажу на, наразі відверто, напевно, в тому є і моя провина, просто зараз дуже багато роботи. І я думаю, що він вирішив монтувати відео, випуски новин для наших мешканців, знаходячись навіть у лікарні. Але, звичайно, ми вже зрозуміли, що такого робити не можна. Я думаю, більше він такого робити не буде. Хоч, хотів би пару питань йому задати, якщо можна з ним порозмовляти.
Звісно, задавайте.
Вітаю, Дедіо.
Вітаю.
Як твої справи? Як почуваєш себе?
Ну як, справа добре. Ну, почуваю добре, все пройшло дуже добре. Видно, що лікарі професіонали.
Угу. Ти задоволений, скажи чесно, ти дивився вже в дзеркало?
Так, дивився, дуже задоволений.
Ну, скажи, а набряки вже сходять в тебе?
Ну, да, потрошки сходять. Виписали спеціальні ліки для цього. Тобто, все добре. За мною медсестри та лікарі слідкують, дивляться за моїми аналізами, тобто навіть провели аналізи перед тим, як робити операцію, на всякий випадок.
Угу. Угу. А ну, слухай, а скажи, ну, боляче взагалі, чи тобі якийсь наркоз робили, там загальний, місцевий?
Та ні, робили наркоз. Можна сказати, що я спав однією людиною, проснувся іншою.
Угу. Ну, все, як ти хотів. В ітозі.
Да, все як я хотів. Тобто пані Сакура керувала всім процесом, вона дивилася за лікарями, сама допомагала і сама, мабуть, сказати, найбільшу частину роботи зробила.
Ну, слухай. Угу. Угу. Ну, це дуже радує. Ти, звичайно, більше такого не роби. Я розумію, у нас, у нас дійсно дуже багато роботи, але побережи себе, все ж таки дуже коштовна і важлива для твого здоров'я, для твого життя операція, яка може змінити твоє життя, я думаю, з ніг на голову чи з голови на ноги перевернути, і все тепер буде круто, все як ти хотів і мріяв.
Ну, будемо намагатися.
Ми, ну, щиро вітаємо тебе від всього нашого колективу та чекаємо тебе в строю, от, одужуй, хай все швидесенько загоюється і виходь, звичайно, на роботу, бо треба, треба робити роботу.
Дякуємо, дякуємо.
Ну так, знаємо, тому і працювали.
Все, вибачте, ми змушена перебивати вас, тому що, розумієте, ваш колега зараз після такої операції, йому потрібен спокій та сон, здоровий сон.
Ну, все. Так, так, добре. Угу. Добре.
Зараз ми йому дали заспокійливе, і через декілька хвилин він вже засне. Тому, будь ласка, бережіть вашого колегу і не змуште його перепрацьовувати.
Угу. Добре. Добре, ми, ми будемо дуже обережні з цим все. Він тепер буде максимально лежати. Тільки постільний режим. Все. Тоді е, виходимо, пані Сакуро.
Чудово.
Дякую, що ви нам.
Все, до побачення.
До побачення. О- Одужуй, одужуй. Що ж, пані Сакура, дякую вам за приділений час та цей безцінний досвід. Е, Я сподіваюся, нашим мешканцям буде цікаво побачити такі тонкі аспекти роботи вашого відділення. Та, можливо, це допоможе наважитись завітати до вас тим громадянам, які бояться лікарень.
По-перше, хочу подякувати вам, що сьогодні ви зі мною поглибились в знання хірургії, відчули на собі деякі аспекти, наприклад, як взяття крові, і що це не так страшно, як би ми могли про це подумати.
Це так, це так.
Тому і е, будь-яка операція буде не такою страшною, якщо подивитися на неї збоку.
Угу.
Тому, як ви сьогодні відчули на своєму прикладі, все не так страшно, як нам здається. Дуже вам дякую, що ви показали нашим глядачам і моїм пацієнтам в майбутньому, що все не так страшно і ми можемо надавати якісні послуги для мешканців нашого штату. Дякую.
Дякуємо вам.